Добрий день. Я обіцяв декому, що покажу заводне устройство. Довжина ручки у мене вийшла тридцять п'ять санти... тридцять три сантиметри де-то. Сама ручка у мене вона, мабуть, по центрах буде сімнадцять. Якщо зробити більшу, то неможливо обороти набрати і мотор не заведеться, а менше важко крутити. Діаметр, діаметр самої заводної вийшло десь тут в мене тридцять один міліметр. Хотіли зробити тоньше, але воно якийсь метал попався, що станок не хотів точити. Ручку заводить дуже легко, звісно. Тут по центру подшипник. Подшипник трошки більший, але підібрав, щоб так вільно ручка ходила. Зацепне, сам зацеп вирізав болгаркою, так як воно в трубі. Поки сезон вже пользувався, вторік ціле літо, і дуже оправдало себе. Віддаль від, віддаль підшипника від корпуса, там виходить десь десять сантиметрів. десять сантиметрів. Які ще особливості? Ручку легко можна зняти. Там знизу болти, болти з другого боку приварені, їх, коли гайки відкрутить, це, це устройство знімається і можна на просту ручку перейти. Але так як я сьогодні поставив ремні коротші, то вже я простою ручкою прямо не зможу заводити, так як в мене колесо буде мішати. А з ґрунтозацепами то вже неможливо. І це, це устройство легенько знімається. Два болти відкрутив, відкинув і Тут в мене такий угольник получився. Цей угольник, ну, що було під руками, з того, з того робив. Воно там закріплено так, як і двигун. Нічого там не сверлено, прямо болти. Заводиться дуже легко, я зараз покажу. І дуже велике спасибо для Юри, який розказав, як відрегулювати вприск. У мене він заводився назад був. А після того, як я встановив прокладку одну іще, в мене він дуже легко заводиться. А так вже думав, стартера треба ставити. Отаке, таке в мене устройство. Ремні поставив коротші, щоб легше було працювати з ним. Якщо мені буде ззаді вага велика, я спереді прямо вагу рейку поставлю і буде все. А в основному то ззаді треба вагу навішувати. Ну, які будуть питання, ну, просьба задавати, я буду відповідати. Дякую за увагу.